Справжні моменти життя з вами. Починаю сьогодні я з вами ходу з лавочки, так? Я ходила, ходила багато. Думаю, зараз я дістану телефон, побачила лавочка, дістану з-, е, телефон із сумочки і присяду. Але я, друзі, вже встаю і крокую з вами далі. Справжні моменти завжди проходять свої одинадцять тисяч кроків. І сьогодні будемо крокувати із такими старовинними мурами. Старовинні мури. Така старовина навколо. Отакий густий-густий парк. Ніяке сонце не страшне. Це що тут таке? Башта. Так. І тут завжди класно ходити гуляти. Навіть якщо на вулиці жарко, тут завжди прохолодно. Тому що, ну, це дерево, я не знаю його в діаметрі. Скільки воно в діаметрі? Метр, більше метра. Дуже-дуже товсте дерево. Навіть не можу сказати, да більше метра товщина цього дерева. Дуже велике, дуже товсте. І ось оці старовинні мури, про які я вам говорю. Тут вони по цей бік, бо тут пішоходи скрізь. Тут ці мури. Така називається «Доторкнемось до старовини». Що можу сказати про свою вагу? Сьогодні у мене по нулям. Тобто, так як вчора було, така вага у мене й сьогодні. Е, ну, скажімо, жаркий день був, багато пила. Можливо, навіть не тому, що щось не те з'їла, чи не скільки з'їла, а можливо, тому що випила багато води, тому що ми з вами розуміємо, що іноді вода може затримуватися в нашому організмі. І саме, можливо, тому у мене по нулям. Але хочу сказати, що це по нулям, але, е, все одно мінус сто грамів там, ну нехай не на один день, а на два дні. Це також перемоги. Перемоги можуть бути отакими маленькими кроку-, кроками відбуватись, не обов'язково великими кроками. Ми повинні це все враховувати. Це не дієта. Коли на дієті, я на дієті балерин за три дня п'ять кілограмів скидувала.
І потім ці п'ять кілограмів поверталися із плюс іще два-три кілограми. Тобто ти потім все одно, який починаєш їсти, і тобі хочеться навіть з'їсти зайве. Ось скільки зібралося рані, рано вранці краківських бубликів везуть. Аж три лотка. Сіли хлопці відпочити. Популярний краківський бублик. Ось він, будь ласочка. Я ще й не бачила, щоб отак стояло, скільки зразу їх багато. Ну і я йду з вами, друзі, насолоджуюся парковими доріжками, парковими квітниками. Бігуни також іще бігають. Сьогодні я трішечки пізніше гуляю тут, тому більше людей вже ходить. Так, поливаються тут квіти гарно. Бачу, що земля мокра, напевно, вночі тут крапельний полив. Скрізь на квітниках крапельний полив. Квітників дуже багато, квітники різні. Ось це квітник у нас тис посередині, і хосточка, і барбарис. От так, друзі, краса барбариса. Ну, хосту треба саджати тільки в тіні. Якщо е, барбарис цей буде рости і в тіні, і на сонці, то хоста на сонці, ви знаєте, я купила, купувала хости спеціально ті, що е, на сонці ростуть. Так мені говорили на ринку продавці. Купувала дорого, не пошкодувала грошей, навіть чоловікові не говорила, скільки воно коштує. Були разом, він собі пішов там в магазин і ринок рослин, де продають рослини. І я думаю, куплю я ці хости. Нехай у нас будуть іще вони на сонці, бо дуже горять хости на сонці. Ну, купила я їх. Казала мені продавець, ви ж тільки саджайте на сонці, бо вона отакі листочки жовтого не буде на цій хості, якщо ви посадите її десь в тіні, вона буде зелена. Да я це розумію, кажу, я читала, тому що перш ніж рослину якусь облюбувати, купити, я читаю, як її доглядати, там, де купити. І тому купила я, посадила і думала, що дійсно таки, да ще й купила декілька видів.
От, ну і що? Не ростуть вони у мене так, як треба на сонці, вони все одно горять. Я розумію, що будь-яка хоста, навіть ота, що для сонця, вона все одно потребує, щоб напівтінь була. Так. В напівтіні вони ростуть краще. Так, друзі, ось бачу якісь також квітники, пам'ятник комусь. І так ідуть напівколом лавочки і шалфей посередині росте. Люблю шалфеї. Отака краса скрізь. Дерева тут різні, різних видів. Юка відквітла, бачу юку. І краківський трамвай. Тут трамваї, так як метро, їх скрізь багато. Екологічно чистий транспорт. І пронизаний весь Краків трамваями. Зробила я, друзі, іще раз квашену капусту. Я вам говорила, вже готувала. Я квашу капусту, просто сіль додаю і все. Натираю капусту. Ми навіть шатківницю купили і тут у Кракові собі. У нас вдома є гарна шатківниця, а тут не було. Купили ми собі шатківницю гарну. Просто натираю капусту на шатківниці. Потім беру моркву, натираю і сіль. Ну, нікуди не подінешся від оцих хлопців, які товар зараз розвозять по кафе там чи щось прибирають і скрізь катають такі возики. Просто звичайна сіль. І, до речі, хочу вам сказати, якщо хтось говорить, що це повинна бути тільки кам'яна сіль, Нашого виробництва, Артем Сіль, без Артем Солі просто все, кінець світу, як згадаю, як почалася війна, і особливо люди зі сходу України говорили, все, це капець, закінчується кінець світу, Артем Солі вже не буде, як буде жити, як будемо консервувати. Консервувала я і квашену капусту роблю. Не Артем сіль використовую, а будь-яку сіль використовую. Ну і що? І все смачно, і капуста смачна, і риба смачна, і все-все-все. І консервували вдома ми також робили і тушонку з м'яса, і робили там баклажани консервовані, огірки, помідори. Нічого, нормально тривалися, яка, яка була сіль, таку і купували. Нічого не трапилося ні з м'ясом, ні з овочами. Тобто без Артем солі ми вижили. Хотілося б, звичайно, щоб Артем сіль знову повернулася нам. Ми про це мріємо. Але я хочу сказати, що і без цієї солі ми живемо дуже нормально. Що я ще готувала, згадую вчора, що я їла. Ну, бульйон пила. Ви знаєте, я люблю бульйон пити. Бульйон там з кісток, з будь-якого м'яса приготувати бульйон. До речі, я не, не готувала ще холодець. Можливо, бульйон вже можна, можливо, так само можна і холодець приготувати, і буде все добре. Чи прибавляться кілограми від холодцю, не знаю. Я дуже люблю холодець, щоб я зайвого того холодцю, холодцю не з'їла, але я вже зайвого не з'їм. Чому не з'їм зайвого? А тому, що вже шлунок у мене зменшився. Я хочу, наприклад, ось поїла і хочу з'їсти фрукти якісь. Я беру фрукти, а вони мені вже не поміщаються. Я там вчора взяла три штуки абрикоси з'їсти. Я з'їла одну і відчуваю, що вже начебто не хочу. Ну, я з'їла потім ще одну абрикоску, а третю вже не їла, тому що мені було забагато. От результат, який висновок можна зробити про те, що нам обмежене харчування, коли ми їмо, готуємо і сіль використовуємо, і жирне м'ясо їмо, і якісь блюда, такі, які нам більше до вподоби, і навіть каву, там какао ми п'ємо з вершками, а вага зменшується.
Але досі, ой, але досі я е, знаю, що було так, що як я ходила, то зменшувалась вага, а коли я не ходжу, не дуже зменшується вага. Тобто обмежене харчування плюс ходьба. Це не тільки здоров'я, а це і гарна фігура буде. Я буду старатись продовжувати далі разом з вами. І зустрінемося з вами завтра. А на сьогодні хочу сказати всім до побачення.